Всім привіт! Марсельєза – це патріотичний гімн Французької революції, який був прийнятий як національний гімн Франції. Вперше конвентом з 14 липня 1795 року до 18 травня 1804 року, а потім знову 14 лютого 1879 року за часів Третьої республіки. Перші шість куплетів Марсельєзи були написані Руже Лілем під назвою «Військова пісня для Рейнської армії» у Страсбурзі в ніч з 25 на 26 квітня 1792 року. У контексті війни проти Австрії, яка почалася у квітні 1792 року. Тобто Марсельєза є революційною бойовою піснею, закликом до боротьби проти іноземного вторгнення і патріотичним зверненням до загальної мобілізації, а також гімном свободи і закликом до боротьби проти тиранії. Сьогодні я розповім про історію Марсельєзи, тому підписуйтесь на мій канал, і ми розпочинаємо. Марсельєзу було проголошено національним гімном 14 липня 1795 року або 26 Месідору 3 року за революційним календарем, за ініціативою Комітету громадського порятунку, що діяв після Термідоріанського перевороту. Вона залишалася національним гімном до приходу до влади імперії у 1804 році. Наполеон її не забороняв, проте він віддав перевагу пісні відправлення. За часів реставрації Марсельєза була відкинута. Вона була знов використана під час Липневої революції 1830 року повстанцями, які привели до влади Луї Філіпа. І у цей період композитор Гектор Берліоз зробив нову оркестровку Марсельєзи і присвятив її Рудже Лілю. Але Луї Філіп вів більш стриманий гімн «Паризіанку». За часів Другої імперії Марсельєзу знов заборонили виконувати у публічних місцях. 14 лютого 1879 року Третя республіка офіційно відновила Марсельєзу як національний гімн Франції. У 1887 році напередодні святкування сторіччя Великої Французької революції було затверджено її офіційну музичну версію. 14 липня 1915 року додому інвалідів у Парижі було перенесено прах автора Марсельєзи Клода Жозе Руже де Ліля. Під час режиму Віші 1940-1944 року замість Марсельєзи використовували пісню «Маршал ми тут».
На території Франції, окупованій німецькими військами з 17 липня 1941 року, німецьке командування заборонило виконування та спів Марсельєзи. Її статус національного гімну було офіційно підтверджено в статті 2 Конституції Четвертої Республіки від 27 жовтня 1946 року, а також у статті 2 Конституції П'ятої Французької Республіки, ухваленої у 1958 році, коли Валерій Жискар д'Естен став президентом Франції. У 1974 році він ініціював уповільнене темпо виконання Марсельєзи, щоб повернути її до оригінального ритму. За словами історика Гійома Мазо, президент прагнув також зробити звучання гімну менш схожим на військовий марш. Після закриття Олімпійських ігор у Токіо у 2020 році почали використовувати нову версію Марсельєзи, створену композитором Віктором Лемасном, музичним керівником усіх чотирьох церемоній літніх Олімпійських та Паралімпійських ігор 2024 року в Парижі. За словами автора, ця версія звучить більш спокійно. З гармонії прибрали надто військові нотки, проте сама мелодія залишилась незмінною. А от за яких обставин з'явився цей легендарний гімн? 25 квітня 1792 року в будинку мера Страсбурга барона Філіпа Фредеріка де Дітріха, що стояв на площі Бруйлі, зібралися високопоставлені офіцери. Серед них маршал Люкнер, баварець за походженням, командувач Рейнської армії, генерали Віктор де Бройль, Дагійон і Дю Шателе, майбутні знамениті полководці Клебер, Дезе, Мале, а також капітан інженерних військ Клод Жозеф Руже де Ліль, який служив у Страсбурзькому гарнізоні з травня 1791 року. Під час цієї зустрічі мер Дітрих попросив Руже де Ліля написати бойову пісню для війська, адже той уже мав досвід складання музики, зокрема до святкування Конституції, що відбулося у Страсбурзі 25 вересня 1791 року. І того ж вечора, повернувшись додому на вулицю Межанж, Руже де Ліль створив бойову пісню для Рейнської армії, присвячену маршалу Люкнеру. Вранці наступного дня, 26 квітня, він повернувся до будинку мера і представив йому свій твір, який Дітрих сам відразу ж і розшифрував.
Того ж вечора у домі мера знов зібралися гості, і сам барон, акомпануючи собі на клавесині, вперше виконав цю пісню. За іншими версіями, акомпанемент могла виконувати його дружина Сібіла де Дітріх або його племінниця Луїза. Вперше пісня прозвучала публічно на площі Арм у неділю 29 квітня під час військового параду. За версією страсбурзького історика Клода Бецингера, вперше виконання Марсельєзи відбулося не в родинному будинку Дітріхів на площі Бролі, як стверджувалось понад 2 століття, а в іншій міській резиденції мера за адресою вулиця Шарпантьєр у Страсбурзі. Ця версія суперечить устарілій історичній традиції, однак, попри її появу, через 4 роки було вирішено офіційно не змінювати визнане місце першого виконання пісні. Спочатку гімн мав кілька різних назв: «Бойова пісня для Рейнської армії» і «Маршова пісня добровольців Рейнської армії». Доктор Франсуа Мірер, майбутній генерал армії Італії та Єгипту, приїхав до Марселя, щоб організувати спільний виступ добровольців із півдня Франції, зокрема з Монпельє та Марселя. Саме він першим опублікував пісню в Марселі під новою назвою «Бойова пісня армії на кордонах». Марсельські федерати, взявши цей твір за свій бойовий гімн, співали його під час свого урочистого входу до Парижа 30 липня 1792 року, прямувавши до палацу Тюрі. Паризька публіка, незважаючи на всі офіційні назви, відразу дала цій пісні нове ім'я – Марсельєза. Ця назва, крім зручності, мала і глибокий символічний сенс. Вона об'єднувала схід і південь Франції, Страсбург і Марсель, підкреслюючи єдність нації. Текст пісні значною мірою був натхнений плакатом, який тоді розмістило товариство друзів Конституції на стінах Страсбурга. І там починалося так: «До зброї, громадяни, бойовий стяг піднято, сигнал дано. Треба боротися, перемагати або померти. До зброї, громадяни, вперед». Вираз «діти вітчизни», ймовірно, відсилає до добровольців із Нижнього Рейну, серед яких було двоє синів мера. Родич Рудже Ліля розповідав, що той, можливо, черпав натхнення із протестантської пісні 1560 року, яку співали під час змови в Амбуазі. А інші припускали, що автор міг мати на увазі оду Нікола Буало 1656 року, створену під час чуток про війну Кромвеля та англійців проти Франції.
Серед дослідників немає єдиної думки, кого саме мають на увазі під зрадниками у тексті пісні. За однією з версій вважається, що йдеться про англійців, адже текст відображає англофобські настрої. У п'ятому куплеті пісні згадуються спільники Бує. Генерал Бує, командувач арміями Сару та Мозеля 1790-1791 року, якого звинувачували у справі в Нансі та втечі короля у Варені. Руже Ліль написав пісню всього за 9 днів після звільнення швейцарських солдатів із Нансі, які були ув'язнені у Бресті. Газета «Кур'єр де Страсбург» від 4 вересня 1792 року опублікувала версію тексту, де замість спільників Бує йшлося про спільників Конде. А 5 грудня Франсуа Буасель запропонував якобинцям замінити цей рядок на ці нікчемні спільники Мотьє. Сьомий куплет пісні називається «Куплет дітей». Його додали у жовтні 1792 року композитор Франсуа Жозеф Госек для оперної постановки «Підношення свободи». Це була релігійна сцена на мелодію Марсельєзи. Хто саме автор цього куплета, досі спірне питання. У претендентах були нормандський поет Луї Дюбуасьє, аббат Антуан Пісоно, а також поет Андре Шеньє і його брат Марі Жозеф. Походження музики Марсельєзи теж викликає суперечки, бо сама мелодія не підписана на відміну від інших творів Рудже Ліля. У 1861 році в німецьких газетах поширили чутки, що Марсельєзу нібито написав Гольцман, капельмейстер із Пфальцу. Ще одна версія пов'язана з ораторією «Естер», яку написав у 1784 році Жан-Батіст Люсьєн Гризон, музичний керівник кафедрального собору міста Сен-Омер-Вартуа. 17 червня 1792 року в Монпельє на Еспланаді відбулася жалобна церемонія на честь мера Етампа Жака Гійома Сімоно, вбитого під час нещодавних зворушень. Після траурної служби, яку провів епіскоп Домінік Пудерус, прозвучала бойова пісня для рейнської армії, виконана представником Страсбурга. Доктор Франсуа Мірер, делегат клубу друзів Конституції з Монпельє, прибув до міста, щоб координувати відправлення добровольців із півдня на фронт. Почувши пісню, він був настільки вражений її патріотичним духом і ритмом, що згодом почав її активно поширювати.
21 червня Мірер виступив із промовою перед клубом друзів Конституції в Марселі. А наступного дня під час святкового банкету, де він був почесним гостем, заспівав цю пісню, і вона викликала захоплення у слухачів. Текст пісні був надрукований вже 23 червня в журналі департаментів Півдня, який очолював Олександр Рікур. На останній сторінці газети текст пісні був опублікований під назвою «Бойової пісні армії на кордонах». І зазначалося, що її виконують на мелодію оперу «Комік Сергін» Нікола де Ларака. Ймовірно, редакція прагнула вказати на знайому читачам мелодію, схожу на ту, що написав Рудже Ліль. Мірер, залишивши Марсель, повернувся до Монпельє, щоб приєднатися до батальйону добровольців «Зеро». Він зробив блискучу, хоча і коротку військову кар'єру, загинувши генералом під час єгипетської кампанії Бонапарта у віці 28 років. У липні 1792 року друковані копії пісні роздали марсельським добровольцям, які співали її протягом усього походу до Парижа. Від вулиці Тюбано в Марселі до Єлісейських полів в Парижі. Пісня Рудже Ліля стала гімном марсельців, а згодом Марсельєзою. Цікаво, що деякі паризькі газети опублікували текст пісні ще до прибуття марсельських добровольців у місто. 23 липня газета «Труба батька Дюшена», якою керував Антуан Лемер, надрукувала лист кореспондента з Юнінга, в якому був наведений повний текст пісні під оригінальною назвою «Бойова пісня для Рейнської армії», присвячена маршалу Люкнеру. 28 липня газета 83 департаментів опублікувала текст пісні без назви, зазначивши, що її виконували під час громадянського бенкету 26 липня. І вже 30 липня 1792 року марсельські добровольці тріумфально увійшли до Парижа. Марсельєзу було оголошено національним гімном конвентом 14 липня 1795 року, через рік після падіння Робесп'єра та завершення терору. Тобто 27 липня 1794 року, 9 Термідору другого року за революційним календарем. Однак у той час її конкурував інший патріотичний твір, написаний у 1795 році як реакція проти терору «Пробудження народу». За часів імперії Наполеон надавав перевагу іншим творам, проте офіційної заборони на виконання Марсельєзи не було. Під час реставрації намагалися повернути до популярності старовинну пісню «Вів Анрі Катр» як гімн відновленої французької монархії.
Після Липневої революції 1830 року та сходження Луї Філіпа на престол Марсельєзу знов почали використовувати. У 1830 році композитор Гектор Берліоз створив нову версію цієї пісні для солістів, двох хорів і оркестру, яка використовується й досі. На початку 1870-х політична еліта вважала Марсельєзу піснею, що є богохульною і підривною для суспільства. І після довгих сумнівів у 1877 році вони доручили композитору Шарлю Гуно створити музику для нового гімну на слова патріотичного поета Поля Друлена «Vive la France» – «Хай живе Франція», більш миролюбного і примирливого, ніж Марсельєза. Але після поразки президента Мак-Магона владу захопили опортуністичні республіканці на чолі з Феррі, яких підтримували радикали на кшталт Гамбети. І вони по-новому оцінили визвольний потенціал Марсельєзи. І 14 лютого 1879 року за президентства Жуля Греві офіційно зробили її національним гімном, спираючись на старий декрет від 14 липня 1795 року, який і залишався чинним. У 1887 році Міністерство військових справ затвердило офіційну версію гімну. А у 1911 році міністр народної освіти Моріс Луї Фор зробив обов'язковим вивчення Марсельєзи у школах, адже ця пісня стала справжнім символом єдності та духу нації. Під час німецької окупації 1940-44 роках публічне виконання Марсельєзи було під жорстким контролем і німецької адміністрації, і режиму Віши. Голова держави Філіп Петен вирішив залишити в гімні лише ті куплети, які відповідали його ідеї – праця, сім'я, батьківщина. Зокрема, рядки, що починаються з «Honneur sacré de la patrie» та «Allons enfants de la patrie». І пісню виконували щоразу, коли маршал виступав із промовою або приїжджав до якогось міста. У 1941 році глава уряду Віші Франсуа Дарлан наказав шанувати гімн і прапор як символи держави. І відтоді для публічного співу Марсельєзи потрібен був спеціальний дозвіл, крім випадків, коли був присутній урядовий представник. Це було зроблено, щоб режим монополізував символіку і не дозволити опору використовувати гімн для своїх цілей. Але навіть під контролем дух спротиву не згас. У паризьких нічних клубах часто вставляли уривки з Марсельєзи у свої пісні.
А у вересні 1944 року Міністерство освіти випустило циркуляр, який рекомендував співати Марсельєзу в усіх школах. І відтоді спів гімну став обов'язковим у початкових класах. Це було закріплено й у законі від 19 лютого 2005 року. Марсельєза стала також революційним символом, який прийняли багато борців за свободу у різних куточках світу. Вже у 1797 році з'явилась венеціанська версія пісні італійською мовою, опублікована в Падуї, яка святкувала падіння Венеціанської республіки Догів завдяки Наполеону Бонапарту. Коли Ленін у квітні 1917 року повертався до Росії, його зустрічали в Петрограді під звуки Марсельєзи, що також стало символом революції. У 1931 році під час проголошення Другої Іспанської республіки багато іспанців також співали Марсельєзу іспанською або каталонською мовами, адже вони ще не знали свого офіційного гімну. У 1935 році Мао Цзедун наказав співати Марсельєзу під час Великого походу, і ця пісня викладалася у китайських школах аж до 1970-х років. В Чилі соціалістична Марсельєза стала гімном президента Сальвадора Альєнде, а після його загибелі її заборонив режим Аугуста Піночета. Під час Другої світової війни масонська ложа Ліберте Шері, створена в нацистських концтаборах, отримала свою назву саме від Марсельєзи, гімну борців за свободу. Текст Марсельєзи зазнав чимало змін протягом часу. Сьогодні офіційно існує 6 куплетів та так званий дитячий куплет. Під час офіційних заходів зазвичай співають лише перший куплет, а на урочистостях часто додають ще шостий та дитячий куплет. Згодом з'явився ще один, другий дитячий куплет, який не входить до офіційної версії. Він є 15-тим, останнім куплетом повної версії пісні. А повна версія містить ще 6 додаткових куплетів, серед яких 11 і 12 присвячені темам Європи та прав людини. І от хто б міг подумати, що пісня революції стане національним гімном Франції. Але Марсельєза – це також частина історії Франції. Ось така історія. А на сьогодні все. Я дякую вам всім за увагу. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть в коментарях. І побачимось в нових відео. Всім пока!